Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років. Це був матч шостого тура групового етапу Ліги Європи, чотирнадцяте грудня дві тисячі одинадцятий рік. Київське «Динамо» Юрія Сьоміна у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда приймає Маккабі Тель-Авів, ізраїльську команду, яку тренував Нір Левін. три три. Неймовірний матч відбувся у Києві чотирнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року. Перестрілка. Кияни швидко повели в рахунку. К сімнадцятій хвилині рахунок був два нуль. Нічого біди не предвіщало. Допоки Леандро Алмейда на сорок сьомій хвилині не отримав червону картку, потім там Верет за Маккабі один м'яч відквитав, потім червона картка Євгена Хачеріді, Динамо Київ в дев'ятьох дограє цей матч. А Тарта Дабур забивають гол за Маккабі, здається, що все, Динамо Київ вже програло. Олег Гусєв на вісімдесятій хвилині зрівнює рахунок, Динамо Київ, друзі, в дев'ятьох забиває. Але нічия три три, відповідно, кияни з групи не виходять. Друзі, ну давайте будемо про все говорити по порядку. Обслуговував даний матч Даніел Столь... Стольхаммар, шведський суддя. три тисячі вісімсот п'ятдесят глядача, до речі, було у Києві на, да, в Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Динамо Київ, Юрій Сьомін, головний тренер команди, Коваль в воротах, Алмейда, Леандро Алмейда, Євген Хачеріді пара центральних захисників, Даніло Сільва, Бітао по флангах. До речі, стартова розстановка схожа була на чотири чотири два. З Гармаш, Алієв як півзахисники, Ярмоленко, Гусєв по флангах, Гусєв капітан команди, Нінкевич і Дей у нападі. Нінкевич стягувався як е, трішки к центру поля, він грав як ложна дев'ятка, мені здається. Маккабі Тель-Авів чотири два три один, стартова розстановка Маккабі, Нір Левін, головний тренер команди, Хаймов в воротах, Єнні, капітан команди, Нівалдо, пара центральних захисників, Верет, Сабан по флангах, Лугасі, Ліберман, опорні півзахисники, Кехат, атакувальний півзахисник, Атар, Міха по флангах та Канате у нападі. Це стартова розстановка ізраїльської команди Маккабі Тель-Авів. Про сам футбол, друзі, давайте говорить. Динамо завладело ініціативою, і команда з Києва дуже активно даний матч розпочинає. І ось на дванадцята хвилина матчу після подачі Олександра Алієва захисник Маккабі Леандро Алмейда скинув м'яч головою. Друзі, перепрошую, це центральний захисник якраз таки київського Динамо, да, Леандро Алмейда скидає м'яч головою.
І Шернейні, так знаєте, зрізає м'яч власні ворота. Намагався там він м'яч вибити, але зрізав його власні ворота. один нуль стає рахунок. Потім Олег Гусєв через п'ять хвилин забиває. Хороша передача. Там ще не помиляюсь, Бітао голеву передачу записал. І Олег Гусєв влучно пробиває, забиває гол. два нуль к сімнадцятій хвилині. Біди нічого не предвіщає. Біди нічого не предвіщає. Друзі, рахунок стає два нуль. В принципі, кияні матч, я вважаю, контролювали. І справді, да? Ось, і все було добре. Динамо виграє два нуль, все спокійно. Ну, друзі, потім, відповідно, друзі, Маккабі показує характер. Євген Хачеріді на п'ятдесят шостій хвилині отримує червону картку. Ще раніше отримав її на сорок сьомій хвилині Леандро Алмейда. Ну, на сорок дев'ятій хвилині Верет якраз то відквитав один гол. На сорок дев'ятій хвилині один м'яч команда відквитала. Там пішла подача з правого флангу, якщо не помиляюсь. Омер Верет опинився на ударній позиції, потужно пробиває і забиває гол. Рахунок стає два один. Динамо ще в дев'ятьох залишається к п'ятдесят шостій хвилині. В дев'ятьох. Кияні намагався якось стримати, ну, Маккабі швидко забиває, Ліран Атар на шістдесят другій хвилині забиває гол. Рахунок стає у матчі два два. Буквально через хвилин тринадцять Моанес Дабур е, забиває, якщо не помиляюсь, після кутового забив. Якщо не помиляюся, рахунок стає два три на користь Маккабі. Динамо Київ плюс ще залишається команда в меншості. Безвихідна ситуація. В дев'ятьох ти вже програєш два три, хоча вигравав два нуль, і нібито все виглядає безнадійно. Але кияні при цьому ж таки руки не опустили. Не опустили команди руки. вісімдесята хвилина матчу. Динамо Київ атакує, Олег Гусєв, удар! Гол! Олег Гусєв на вісімдесятій хвилині матчу зрівнює рахунок. Рахунок стає три три. Фантастика. Фантастика, київське Динамо в меншості забиває гол в ворота Маккабі Тель-Авіва. Друзі, в дев'ятьох. Друзі, в дев'ятьох команда забила. Це просто фантастика, друзі. В дев'ятьох київське Динамо забиває гол.
Де ще сили команда знайшла. Де ще й виграти могла навіть. Вот это фантастика. Ну, перемогти, звичайно, що киянам не вдалося, все-таки забити четвертий м'яч в дев'ятьох киянам. Ну, якщо б вони це зробили, це було б щось, я не знаю, з роду фантастики, але не вдалося київському «Динамо» реалізувати свою нагоду. Все було добре для київського «Динамо». Але кияни ну, не програють, зіграли в нічию. І посіли в групі третю позицію. Бешикташ та Сток-Сіті пройшли далі. У Бешикташа було дванадцять очок, вони з першої позиції вийшли далі. У Сток-Сіті одинадцять очок, з другої позиції вийшли далі. У київського «Динамо» сім очок, третя позиція. У Маккабі два очка в пасиві. Було відповідно. І, до речі, два очка якраз взяли проти київського «Динамо». О, друзі, якщо брати підсумок, ну, звичайно, що ключові моменти — це вилучення двох центральних захисників київського «Динамо». Там Мілевський, до речі, Руна, Карлос Корреа ще вийшли у «Динамо» на матч, Дабур, Зізов, Коен вийшли у Маккабі, якраз та заміна одна спрацювала у Маккабі. У київського «Динамо» два центральних захисника отримали червоні картки. Там і сутички були. Такий, на, на, такий, знаєте, напружений матч. Динамо виграє два нуль. Біди нічого не предвіщає. Вже к сімнадцятій хвилині два нуль, все спокійно, Динамо йде к трьом очкам. Сподівається на паралельний матч на Сток-Сіті Бешикташ, що там обставини якось склались, да, на користь київського «Динамо». Ось. І тут о, червоні картки, і Маккабі робить камбек, динамівці забивають, зрівняли рахунок в дев'ятьох, показали героїзм, невероятнейший героїзм показали кияні. В дев'ятьох відігратися в такій складній ситуації, але цього не вистачило українській команді. Нічия три три, Динамо Київ ту єврокубкову кампанію, ну не вдалася вона. Кияни навіть з групи не вийшли. По статистиці п'ятдесят вісім сорок два володіння м'ячем, перевага київського «Динамо». вісімнадцять дванадцять по ударах, перевага «Динамо». тринадцять дев'ять з ударами в площину, перевага «Динамо». п'ять три за кутовими, перевага київського «Динамо». п'ятнадцять порушень правил у Маккабі Тель-Авіва, чотирнадцять у київського «Динамо». Дві жовті картки у київського «Динамо», дві червоні картки, у Маккабі дві жовті картки. Тобто бачимо по статистиці Динамо Київ більше на м'ячі, у киян було більше ударів, більше ударів в площину, більше кутових, більше контролю м'яча. І справді київське «Динамо» було ближче для того, щоб победити. І да, з цим не поспориш ніяк.
Динамо Київ було ближче, близькою була команда Юрія Сьоміна к тому, щоб победить. Друзі, але бути близькими і здобути перемогу — це все-таки різні речі. Київське Динамо не змогло обіграти Маккабі Тель-Авів у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського чотирнадцятого грудня, да, дві тисячі одинадцятого року. Не вдалося київському Динамо обіграти свого суперника. Але матч був неймовірний. Навіть в дев'ятьох, друзі, київське Динамо забило гол в ворота Маккабі. Просто про характер, друзі, говорю української команди. Ось просто говорю зараз про характер більше. Друзі, поговорили ми про цей матч. чотирнадцяте грудня дві тисячі одинадцятий рік. Київське Динамо у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда приймала Маккабі Тель-Авів. Нічия. Друзі, три три нічия. Побажаємо київському Динамо та Маккабі Тель-Авіву доброти. Вам, друзі, бажаю доброти. Найголовне, бережіть себе. Будьте, будь ласка, щасливими людьми. Це, друзі, найголовне. Ось, бажаю вам добра. Пока, будьте щасливі.